Друзі, привіт! Зараз буду просто вам просто дарувати ліс, який він є. І ось отакі роздвоєні дерева, або дерева, які біля одного, вони також є місцями сили. І ми можемо торкатися них, бути між цими деревами, заряджатися ними. Бачите? І відчувати цю потужнішу енергію, дихати цією енергією, притулятися головою, наповнюватися і просто ніби застигаючи у лісі, відчувати ці енергії буття. Тому що саме природа нам нагадує про те, що ми живемо в цих енергіях, і саме природа нас досцілює. Тут таких дерев декілька. Ось іще одна парочка. Парочка, виручалочка моя. Я тут дуже наповнююсь, особливо після подій такого колективного гуртовного формату. Я дуже нечутлива людина, і мені і тілесно також така сатвічна структура в мене, і пропускаю через себе дуже багато всього. І коли дуже багато людей в один вечір, наприклад, або в один день, мені приходиться потім ніби реабілітовуватися отак на природі. І просто перебування годинами на природі, воно зцілює, і пташки співають, коли літають, і взагалі природа з нами розмовляє дуже-дуже-дуже. І це така підзарядка, ви собі не уявляєте. Це дуже велика підзарядка. І можна дихати, дерева. Я просто обожнюю ще сосни. І тут такий сосновий ліс хвойний, і він просто мега крутий. Я його люблю дуже. І взагалі на Поліссі дуже такі ліси, вони густі, вони гарні, вони сильні, магічні такі. І я їм дуже вдячна, що вони є, і що вони поряд з моєю домівкою, і я можу тут прогулюватися, наповнюватися. І потім знову вам щось транслювати, якось взаємодіяти з вами. Ось.